Мої вітання, друзі! Якщо так трапилося, що у вас заболіло серце, а поруч нема ні пігулок, ні крапель, ні лікарні, є кілька дієвих способів за 5-10 хвилин прибрати болі в серці. Перший дієвий і перевірений особисто і багаторазово.
Шукаєте на подушечці великого пальця в центрі больову точку. Щойно ви її знайшли, її треба потримати, ніби масажуючи, секунд 15, 20, можливо 25. На одній руці і так само в центрі, ось вона ця подушечка, ось тут шукаєте больову точку в центрі. Теж масажуєте 15, 20, 25 секунд. Рука повинна бути розслаблена.
Помасажували. Біль повинен вщухнути дуже швидко. Якщо біль не зникає за 5-10 хвилин, видихніть усе повітря із легень і не вдихайте. Таким чином не дихайте стільки, скільки зможете, а потім повільно вдихніть. Якщо ці способи не допомагають, тоді швидше до лікарні і по ліки, якими ви зазвичай користуєтесь. Я дякую за увагу і будьте здорові!